Хочу вам показати свої улюблені осінні яблука. Вже вони дуже смачні. Це сорт «Теремок». Дуже смачний осінній сорт, рекомендую всім. Зараз я їх зриваю. Тут вже багато зірвав, багато і посипалось від плодожарки. Не захищав. Мені і так вистачить. Дуже класні яблука. Ну, цей рік він такий, знаєте, не яблучний. Цей рік і персик краще себе показав. Ну, яблук, звісно, в мене досталь. Дуже смачний сорт. Ще граф Езо. Заявлений як зимовий, але на ділі тут він в мене, ну, зовсім не зимовий. Що я вам хотів сказати? Ну, ці буду робити сушину, вже робили з літніх плодів. Сушив я в такій сітці, придбав яблука. Ну, по результатах краще за будь-які цукерки. Смачне яблуко на сушину. Це взагалі, ну, дуже класно. І обірвав, ще не стиглий. У мене там був богатир і забувся, як його. І книж. Ось я нарвав. І це зверху ще, оце, там вони знизу знаходяться. Це пепінка золотиста. Це все буду я намагатися заквасити, знайти той період, коли яблуко добре заквашене. Чи замочити, хто як там каже. Ще в мене є такий сорт «Дубівка», зараз покажу. Ну, він взагалі зимовий, але сорт з давнини, дуже старовинний. І боїться він такого спекотного цього періоду осіннього і може перестигнути. Це вона, це ця дубівка. Не знаю, чи варто її замочувати, чи ні. Ну, бачив декілька плодів такі, ось бачите, вони на сонці згорають дуже швидко. Можна спробувати буде її замочити. Щось мені інтуїція підказує, що може вдатися нормально. Ну ось так вже. Щось з переробками треба експериментувати, ще ніколи я їх не квасив, вже ось сушину спробував з літніх сортів. Дуже, якщо солодке яблуко, дуже класна сушина, не можна відірватися. Ось. Ще спробуємо заквасити яблука. Ну, це така вона твердовата, відчувається в ній крохмаль. Заквашу, подивлюся, як буде смакувати. Бо пепінка золотиста, то вона вже геть солодка, смачна. Не знаю, чи такі солодкі яблука вони взагалі квасяться. В помологіях пишеться, що пепінка золотиста, вона придатна для закваски. Антонівка цьогоріч щось плоди посипалися, та й дуже їх мало. Такі вони, бачите, морозом побиті.
Ще, напевно, і рано зривати для закваски, та й, в принципі, і нема що тут квасити. Але нічого, це такий сорт, що він саме-саме набирає оберти. Буде він показувати лише скоро свої врожаї. Аріан, як завжди, не пронормував, але дуже треба було. Ну, це сорт, я не знаю, де і коли, які роки будуть і які місця, щоб він не зародив. Це благородний амулет, величезні яблука за будь-яких умов. Великоплідний смачний сорт. Так, є в нього періодичність, схильність до осипання є. Ну, ви знаєте, для промислових садів вже все давним-давно придумано, що садити, а для колекцій то згодиться. От я полюбляю колекції, то мені такі сорти вони підходять. Також, можливо, я його на сушку собі нарву. На цьому все. Дякую за увагу. Буду вчитись щось переробляти.